Ти не голосував за війну, ти голосував за державу, а отримав шоу, яке не закінчується. Зеленський обіцяв бути тим, хто ніколи не буде як Порошенко, і став тим, хто не допускає навіть ілюзії вибору. Вибори мали відбутись у 2024-му, потім 2025, потім не на часі. Ідеальна пастка. Війна триває, а значить, влада вічна. Але це не держава, це інсценізація легітимності. І в цій інсценізації народ – глядач, не учасник. Коли ти питаєш, де бюлетень, у відповідь чуєш: ти що, хочеш перемоги Путіна? Коли ти кажеш, я хочу мати право вибору, тобі відповідають, не час для політики. І це не помилка, це технологія. Бо вибори – це тест на легітимність. А режим знає, цей тест він не пройде. Тому й створено псевдосвіт, де головна мета їм зімітувати діалог, скасувати конфлікт, придушити критичне мислення під видом національної єдності. Тебе змушують любити президента, якого ти не можеш переобрати. Тебе змушують мовчати, коли він виходить на сцену тік-ток диктатури. Це вже не слуга народу, це режисер мовчання. Його команда знищила опозицію в ефірі. Судова система є мовчить. Журналісти або лояльні, або зниклі, а народ розгублений, ізоляційно оброблений інформаційно-психологічною операцією під соусом «Війна – не час для питань». І саме тому ми ставимо питання публічно, прямо, жорстко. Де вибори, Володимире? Де легітимність? Де механізм, який робить тебе підзвітним перед тими, хто носить форму, платить податки і втрачає життя на фронті? Не кажи «війна» як прикриття, бо фронт не заважає голосуванню. Якщо ти можеш проводити концерти, if you can meet with celebrities, if you can stream address after address, then you can organize a vote. Ти просто не хочеш, бо вибори – це кінець серіалу, а серіал має тривати. І для тебе він важливіший за Конституцію. Глядач, не мовчи, напиши. Чи вважаєш ти, що війна – причина відкласти вибори, чи це привід узурпувати владу? Постав вподобайку, якщо вважаєш, що народ має голос. Поділись цим відео, якщо відчуваєш, що ми рухаємось до фальшивої демократії. І підпишись, бо ми покажемо, що буде далі.